Якщо немає повноважень, ми не знаємо, от скільки треба гроші, грошей там, ну, боярці, скільки треба грошей їм лишити. Як порахувати ці гроші? Як порахувати?
Від кількості мешканців.
М?
Від кількості мешканців і які повноваження.
О, о. Тобто від кількості мешканців, які повноваження. От ми беремо там сорок тисяч людей. Да? сорок тисяч людей – це загалом десь п'ятнадцять процентів, це скільки в нас буде?
Від сорока?
Від сорока, шість тисяч.
Одна шоста. Одна шоста, да, шість з половиною.
Це шість тисяч дітей
Ні.
шкільного віку.
Ні, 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 ні.
Загалом дітей.
одинадцять. Якщо шкільного віку, то береться одинадцять відсотків.
Ні, загалом дошкільного і шкільного буде шістнадцять.
А, так, так.
Буде шістнадцять відсотків.
Разом шістнадцять.
То шістнадцять відсотків. Тобто десять-одинадцять – це школа, там чотири-шість – це
три, шість.
відсотка, ні, я кажу чотири-шість відсотка.
А, так. Я дітей рахую від трьох до шести років.
Ні, ні, я кажу відсотка, тому що все дуже просто, статистика все дуже просто знає.
<laughs> Ні, в мене просто скоро піде в дитячий садочок внучка, то
Якщо є кількість, кількість людей, то ми зразу можемо достатньо точно визначити, скільки там дітей шкільного віку, скільки дітей дошкільного віку.
до шкільного, то.
І коли ми говоримо, що в Боярці компетенція – це дошкільна і шкільна освіта, ми дуже просто порахуємо, що на перебування однієї дитини в дитячому садочку в місяць потрібно стільки-то грошей, для школ, для перебування в школі стільки-то грошей помножили і визначили. Все. От ми зразу визначили мінімально необхідну суму публічних грошей для використання в межах повноважень дошкільна і шкільна освіта. Далі беремо медицина. Точно так само рахується медицина, тому що все зрозуміло, що там десь один відсоток від населення потребує звернення до лікаря.
Це так званий страховий випадок.
Тобто беремо сорок тисяч, один відсоток, це в нас буде чотири тисячі.
чотириста. чотириста.
чотириста людей. чотириста, да? чотириста, один лікар може прийняти в день по нормах, скільки там, п'ятнадцять чи дванадцять.
До двадцяти. Далі він вже перестає бути лікарем.
Ні, ну, ну норма десь п'ятнадцять. Тобто ми чотириста розділили на п'ятнадцять і ми визначили, скільки потрібно лікарів. І це все можемо порахувати. Тоді ми це все зібрали докупи і ми визначили, скільки е, потрібно мінімально грошей для оцих повноважень. Перед тим, як Юрій Іванович зараз зайде в деталі, Ще раз е, е, підсумую оцю першу тезу філософську, що якщо хтось говорить, дайте гроші, нічого не питайте, ця людина некомпетентна взагалі в, в, в розумінні публічної влади і публічних фінансів. Спочатку повноваження, під повноваження гроші. Повноваження може отримати той, де ці повноваження можуть реалізовуватись. Якщо в тебе нема дітей, повноважень у сфері освіти ти не отримаєш. І не повинен отримувати, тому що це просто буде спалювання фінансових грошей.
Ну, крім цього, ще врахуйте, що не просто дітей, а достатньої кількості дітей. Раз. І має бути ще і інфраструктура. І от якраз наявність цієї інфраструктури не дає можливості зробити фіскальну децентралізацію на базовому рівні. Тобто на рівні сільської, селищної ради. Ну і, на жаль, під це підв'язалося і місто районного значення, бо воно стоїть в одному ряду.